Вітаю на першому занятті по букварю для малят. Поради батькам. Учитися за букварем починайте, якщо у дитини вже добре розвинене мовлення. Будьте поблажливі. Навіть якщо у дитини не все виходить, виправляйте помилки м'яко, частіше хваліть дитину. Учіть дитину читати, коли вона добре почувається і позитивно налаштована, і доти, поки їй цікаво. Тексти, які дитина читає самостійно, помічені спеціальною позначкою. Решту текстів – вірші, загадки, завдання – дитині читає дорослий. Не перевантажуйте дитину інформацією. Краще зупинитися на одній букві, поки малюк не засвоїть матеріал. Літери алфавіту називайте як звуки, якщо вони позначають Н, а не Н, В, а не В. Намагайтеся не прив'язувати букву до однієї певної словесної асоціації. Використовуйте різні слова, які починаються з цієї літери. Більше увагу приділяйте графічному виконанню. Пишіть букви самі, разом з дитиною, показуйте на вивісках і в текстах. Відзначайте, які предмети вони нагадують. Заняття бажано проводити послідовно. Роздивіться нову літеру разом з дитиною. Прочитайте віршик до цієї літери. Завдання пояснюйте дитині, допомагайте виконувати їх, проте дозвольте малюкові мислити по-своєму. Коли дитина вже засвоїла всі букви і засоби читання, переходьте до прочитування невеликих текстів, простих віршиків. Слідкуйте за тим, щоб дитина розуміла те, що читає. Успіхів вам і найкращого настрою! Сьогодні ми з тобою побалакаємо про букви.
Да.
Букви – народ слухняний та організований.
Да.
Шикуючись у правильному порядку, вони утворюють алфавіт.
П, З.
Да, по порядку потрібно їх буде читати. Цей порядок букв треба добре знати, тому що у великих розумних книгах, словниках, де містяться відповіді на всі-всі запитання, усі слова розташовані саме за алфавітом. В нас є букви і є звуки. Ти ж хочеш швидше вивчити всі букви і навчитися читати самостійно?
Угу.
Добре, це дуже добре. А чи відомо тобі, що таке букви і що таке звуки?
Да.
Що таке в нас звук? Звук – це те, що ми вимовляємо вголос, тобто наш голос.
Когда мы говорим.
да? Да, це в нас звуки.
Да.
Угу. А буква – це відображення звуку на папері.
Смотри, какая буква. Это я букву не знаю.
Це літера Г, це літера А, а це літера В.
А это В.
Гав. Угу.
А, В.
Сьогодні ми з тобою вивчимо літеру А. Оця літера А, вона велика. А це літера А маленька. Літера А схожа на дах. Да? Отакі дві перекладинки і одна посередині їх об'єднує. Давай з тобою почитаємо разом. А, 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 А.
А. А. А. А. А. А.
Вірно, це в нас великі літери А. Давай почитаємо маленькі. Угу. Читай оцю.
А.
Молодець.
А.
А, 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 А.
А. А.
Вірно. Цю букву можна проспівати.
А.
А, А, А. Або протягнути голосом.
А.
Да?
Абрикос.
А. Да? А. Це в нас літера голосна. Чому вона називається голосна? Тому що ми її можемо протягнути голосом. А ну-ка, прослухай мій віршик, а потім ми з тобою його разом прочитаємо. Ароматні апельсини посміхаються з вітрини. Цілорічно у крамниці свіжі фрукти на полицях. Давай з тобою повторимо разом. Ароматні апельсини
На ароматні апельсини
посміхаються з вітрини. Да, посміхаються з вітрини. Давай ти сама.
Посміхаються з вітрини.
Точно. А давай тепер разом дві строчки. Ароматні апельсини посміхаються з вітрини. Попробуй сама повторити.
Ароматні апельсини посміхаються з вітрини.
Посміхаються.
Посміхаються з вітрини.
З вітрини, точно. Цілорічно у крамниці свіжі фрукти на полицях. Да, давай скажемо цілорічно у крамниці. Цілорічно – це цілий рік, да? Тобто постійно.
Цілорічно.
Цілорічно у крамниці. Да.
Крамниці.
Сама тепер повтори. Цілорічно Цілорічно.
Цілорічно.
У крамниці.
У крамниці.
Свіжі фрукти на полицях.
На полицях.
На полицях, на полочках, да? Давай ще раз. Цілорічно.
Цілорічно.
У крамниці.
У крамниці.
Свіжі фрукти.
Свіжі фрукти.
На полицях.
На полицях.
Умнічка. Це в нас на літеру А абрикос.
А, вишенка.
Абрикос.
Абрикос.
А, акваріум.
А, акваріум.
Точно.
А, акула.
Акула. А, айстра.
А, айстра.
Отлично. А тепер, будь ласка, відгадай загадку.
Угу.
На велику шишку схожий. Ним поласувати можна. З-за морів приплив до нас фрукт чудовий.
Ананас.
Ананас, точно, ось він у нас намальований, так?
Ага.
Він схожий на велику шишку, да?
Да.
Але шишку ми ж не їмо, да?
Нет, конечно.
А ананас можна з'їсти, ним поласувати можна. З-за морів приплив. Як це з-за морів приплив? Він же ж не сам плив, правильно?
Да.
Його на кораблі дяді привезли моряки, да?
Угу.
Приплив до нас.
Моряки это плохие?
Ні, моряки це хороші. Ми ж з тобою вчора вивчали, правильно? Моряки це хороші, а то пірати погані. А моряки це люди, які працюють на кораблі. Угу.
Пираты, но они же спасают.
Нет, пираты не спасают, они наоборот другие корабли грабят. Так, з-за морів приплив до нас фрукт чудовий ананас.
Ананас.
Отлично. А тепер давай ми з тобою літеру А складемо з трьох лічильних паличок. А тепер давай з тобою з лічильних паличок зробимо літеру А.
Давай.
Для цього нам з тобою буде потрібно три палички. Тобі три палички і мені. Ти пам'ятаєш, як робити літеру А?
Вот А. Вот А.
Вірно, абсолютно вірно. Дві палички ми поєднуємо зверху.
Сейчас переделать.
Роби отут от поруч зі мною. Угу.
От так от, абсолютно вірно, умнічка. Це в нас з тобою вийшла літера А. Давай ми з тобою її отак от до камери розвернемо, щоб вони у нас були однакові, гарні. Це в нас літера А, а це в нас літера також А.
А.
Абсолютно вірно.
Да, это маленькая, а это большая.
Ні, вони однакові в нас, так? Дві літери А. А знайди мені, будь ласка, серед оцих літер літеру А.
Угу. Вот.
Точно, абсолютно вірно. Це в нас літера А.
Да.